Квіткомани, вітаю! Як ви думаєте, що роблять садівники, котрі дуже люблять свій сад, коли бувають за кордоном? Звісно, вони відвідують садові центри. От і я хочу відвідати один з них в Німеччині та показати вам асортимент та ціни. Хочу сказати, що ціни я вже дивилася тут і бачила, що вони вищі, ніж в Україні. Саджанці в Україні коштують дешевше, ніж в Німеччині, але є дуже, дуже цікаві сорти рослин. Отже, зараз ми бачимо гвоздички. Це закритий павільйон. Тут є першоцвіти. І ось ми можемо бачити примулки. Бачите, євро дев'яносто дев'ять. Дивіться, яка ніжнота, які гарні кольори. Я вже бачила, що у нас в Україні продають ось такі скімії. А тут також є, але, певно, не знаю, чи вони адаптовані до умов України. Тут вартість двадцять один дев'яносто. Ось іще прекрасні примули. Не передає камера цей незвичайний колір. Він такий кораловий, з жовтими серединками, з червоними прожилками. Ну, дуже гарно, дуже красиво. Трохи різні відтінки. Бачите, це вже раз, два, три, третій стенд, ось четвертий, п'ятий, п'ять стендів лише з примулою. Ці також євро дев'яносто дев'ять коштують. О, гарні, дуже гарні. Ці вже суцвіття мають більш високі.
Ага, і це також примули. Боже, там іще далі також примули. Ви подивіться, погляньте лише на цю красу. Але ось ця краса вже коштує п'ять євро. Бачите, такі махрові, ось білі. А ось це просто ніжніший колір такий, боже. Це дуже гарно. Біленькі, також надзвичайно ніжні. Боже, яка краса. Ви поди погляньте, які можуть бути гарні примули. Жовті, махрові. Дуже багато сортів примул. Я здалеку подумала, що це якась інша квітка, але це також примули. А, ні, це не примула. Ось це ще примула жовта. Та погляньте, які прикольні сформовані вазончики. І тут вже ось таких три красуні. шість євро, шість євро. Ось такі сформовані красунечки. Погляньмо далі. Боже, а ви бачили? Ось це що за краса. Схоже дуже на дзвіночок карпатський, сама по собі листочками рослина, але у мене такі більш, більші по розміру дзвоники. Ось такі кущики, також по п'ять євро. Фіолетові, білі, блакитні. Цей чотири. Ага, ні, цей три. Не знаю, там на ціннику чотири, тут написано три. Дуже гарні. А ось це калина лавролиста. Хто бачив мене, я показувала маленький саджанець, я купувала у Бережнюків. Калина лавроліста. В мене є Ева Прайс та Та іще інший сорт. Ось так вони виглядають. Тут, звісно, набагато більший кущик, ніж я купувала у бережняків. Та коштує він тут тридцять євро. Але дуже мені подобається. Тут в Німеччині багато росте цієї калини лавролисної, вона квітує. Зараз навіть всередині лютого в Німеччині погода тепліша, звісно, і вона квітує. Ось такі гвоздички. А це, а це в нас ранулькен, ра, ранункель. Я не знаю, як українською, треба буде подивитися. Також дуже гарні весняні квіти. Схожі на маківки. Хочу вам показати таку чудну красу. Не знаю, в Україні такого не бачила. Тут воно називається Прейс. шість євро коштує. Схоже.
Прайс, це, це ціна.
А,
Назва інша. Да, да, да.
назва Wax Flower. Wax Flower якийсь. Дивіться, яка прикольна рослина. На такому стовбурі. Вони всі на стовбурі, тобто це якийсь, не знаю, або кущ на штамбі, а що це таке? Які гарні квіточки. Цікаво, ви бачили таке в Україні? Бо я ще ні. Клас.
Ого, тут я його вдома подивлюся.
Калина лавролисна вже така підрощена в горщику. І ось дуже прикольний екземпляр на штамбі калини лавролисної. Звісно, прайс у нього буде, скоріш за все, такий нехилий. Не бачу я тут прайсу. А, ось сто сімдесят дев'ять євро коштує такий на штамбі. Калина лавролисна. І ось якесь ще прикольне деревце-кущик. Не знаю, що це гарно виглядає також. Вже квітує. О, тут прямо алея калини лавролисної. Ось такі квіточки. Калина лавролисна – це багаторічна вічнозелена рослина.
І вона квітне, квітує два рази, по-моєму, на сезон і має взимку ось такі, ось такі сині ягідки. Зараз, якщо я знайду, вже ягідки, видно, відходять і з'являються знову квіти. А ось, бачите, такі гарні темно-сині ягідки, наче вкриті перламутром. О, бачите? Так, і зараз ми з вами підемо в відділ, там, де рослинки на вулиці, і вже без обігріву та без накриття. Пішли. Так, друзі, дивіться, знову калина Лавролисна, Ева Прайс. Шикарно. Так, навіть не знаю, куди піти. Бачите, який величезний садовий центр. Покажу вам те, що мені найбільше сподобалося. Морозники. Дивіться, вже ж їх видно здалеку. Ось такі красунечки. О, такий вазон. Певно, це об'єм С два. п'ятнадцять дев'яносто коштують. Скоро вже в нас в Україні також прийде час морозників. В Німеччині я вже бачу, в декотрих парках починають вони розквітати. Ой, дивіться, який неймовірно гарний, такий благородний колір. Дуже гарно вони виглядають. Такі більш фісташкові. Ну, подивіться, ось це такий вазон величезний, тридцять дев'ять євро коштує. Але там кущ просто неймовірно великий. Ось такі ще. А ось можна купити кущики і поменші. Ось такенькі. Так. Ну і цей вже буде в нас три євро коштувати, але кущ набагато менше, звісно. Можна йому дати час. Декілька років, певно, йому треба буде, щоб нарости таким великим, але можна. А ось е, рядочок, це красуня скімія. Я вже бачу, що її в Україні продають. Е, не знаю, чи зимує вона у нас чи ні. Якщо у вас є скімія, то поділіться, будь ласка, чи перезимувала вона у вас. Дуже гарна, красива рослина.
сім дев'яносто дев'ять написано цей кущик, але ось стоїть кущик за тринадцять. А цей, а ось цей кущ двадцять один дев'яносто, двадцять два, ну тобто тисячу гривень. Певно, що вони відрізняються своїм, своєю висотою куща, сортом, напевно. Також ось дев'ять євро коштує такий. Але цей, дивіться, дешевший, сім дев'яносто дев'ять, але на мене так гарно дуже виглядає, трохи вищий. Ось уже декотрі почали квітувати. Е, але дивіться, як чудово виглядає суцвіття, котре ще не розквітло. Навіть до початку квітування вони вже дуже гарні. Ось ці шість євро. Але кущик, бачите, невеличкому такому вазончику. Зараз покажу вам мою любов. Тут дуже багато саджають в, на вулиці цих кущів. В Україні в нас я не бачила, лише один розплідник я бачу, що продає їх. І хочу собі зараз, зараз такий якраз сезон, коли вони проявляють максимально свою красу. Це Нандіна. Ось це, відкриваю вам свою таємницю, це Нандіна. Ви подивіться, які це гарні такі е, листочки в цього кущика. Вони є різної висоти і характеризуються тим, що взимку в них є такі червоні ягідки. Ось тут ми можемо бачити, але коли я дивлюся в дворах у німців, то е, зараз вони дуже ефектно виглядають. Саме по собі листя дуже красивої форми, навіть коли воно зелене, воно гарно виглядає. Але коли взимку та восени воно змінює колір, це дуже гарно виглядає, дуже красиво. І бачу, що вже навіть продають розплідники у нас в Україні. Тож я сподіваюся, що вони будуть нормально переносити наші зими, адже я хочу собі такий кущик. Як вам ось ця Нандіна? Чи бачили в Україні, також діліться, бо я особисто не бачила ще. І хочу спробувати.
Самшити кругленькі, циліндричні, більші, менші. Але бачу, тут в Європі також проблема з самшитами. Бачила багато поїдених гусінню та з'їдених вогнівкою. А також ще помітила, що в них набагато більше зараз саджають жимолость. Жимолость шапочну, вистригають так, наче самшит, дуже схоже. Так. Ось такі ґрунтопокривні рослинки. Не бачу цінників. Так. Тюльпани вже продаються по три євро. Ось такі горщики. Ну, невеличкі луковички, але мають бути гарні букетики. Нарциси. Три луковички, один євро. Тут уже три євро, але тут уже більше луковичок. Певно, звичайні нарциси. Так, звичайні нарциси. О, а для тих, хто любить е, трави. Це, певно, осока, я так думаю, різних видів. Вже готова. Давайте подивимося, яка вартість. Ага, ось. десять євро. Ось така. Зараз подивлюся, чи всі вони в одну ціну. Ні, ця, бачите, ця вісім євро. Ця вісім євро. Ну, приблизно, скажімо так, вісім-десять євро. Ось, Little Pony. Це Ponytails. Ковила, ковиль. Ковила або ковиль. Ponytails. Ось такі травички. О, які прикольні, дивіться, віночки. Так, подивимося. Котовничок, дивіться, котовничок, який ми з вами вирощували з насіння, я вам показувала, це дуже легко робиться. Так, а де ж ця вартість на цей котовник? Бачите, такий зовсім манюсінький саджанець, так, але він швидко наростає і можна його черенками а, черенкувати та розмножувати. Ага, зрозуміло, це два рот, це три євро, три тридцять дев'ять. Ну, сто п'ятдесят, да, трохи більше гривень, гривень. Ось такий котовник. Так, це також котовник, але трохи інший. Бачите, такі саджанці. Теж червоний, тобто він також три з чимось коштує. Тут я дивлюся, ну навіть ті саджанці, котрі ми можемо з вами виростити з розсади, вони коштують досить недешево. Зараз, якщо я дойду до вербени, то покажу вам вербену банарську, котру ми також з вами сіяли, і вона квітне в цьому ж самому році. І тут вона коштує п'ять євро маленький саджанець. Так. Так, тут в нас, тут в нас, ага, ось це гаура, так, всі, певно, знають, вже також у нас розповсюджена рослинка, перезимовує в мене гарно. Ну, сподіваюся, цю зиму також переросте, перезимує, а якщо ні, то вона гарно насівається. Навіть якщо вона не перезимувала, то вона, скоріш за все, насіялась. І це в нас гаура, гаура, в яку ціну? Поки що не бачу цінника. Ага, це в нас це п'ять, чотири п'ятдесят дев'ять. Ось такий маленький е, саджанець гаури. Є білий, є рожевенький, є ось такий ще темніший, ще бордово-рожеватий, а є, от бачите, іще інший відтінок рожевого. Тобто, ну, я в нас поки що бачила білі, ось такі бачила, а ось таких рожевих і таких я ще не бачила. Ну, можливо, в когось є. Ну, дуже багато квітів, які я не зможу вам всі перелічити. Тільки показую ті, що, за які чіпляється мій погляд. Дільфініуми, котрі я там тільки знаю. Дивіться, ось це ж ехінацеї. Ехінацея біленька, також, яка прекрасно в мене зійшла з насіння. Е, так само чотири п'ятдесят дев'ять. Ось таке насіннячко я скупила. Ехінацеї в цьому році буду сіяти, буду вам показувати. Дивіться, яка прикольна квітка. І в мене така ж скоро буде, але я її не буду купати, купувати за чотири п'ятдесят дев'ять, а посію з насіння. І сподіваюся отримати такий самий саджанець. Травичка. Ось, хотіла вам показати. Вербена бонарська, дивіться. Саджанець. Трошки е, видно, що він прищіпнутий. І ми бачимо, що пішли вже рости гілочки. І ось такий саджанець коштує п'ять євро.
Лофант, Агастахі. Така краса. Blue Fortune. шість євро. Агастахі. Також собі хотіла, бачила в садах у наших дівчаток агастахи. Мені дуже подобається. Деревій, котрий росте просто сам по собі. Помаранчевий. три євро. Що, будемо йти?
Закриваються.
Все, закривається магазин. Все, що могла, вам показала. Я йду на виход, да? О, це скабіози. Скабіозки, дуже мені подобаються скабіози. Тут трохи вони інакші, ніж я сіяла з насіння. Бачите, такі низенькі. А, три євро коштують. Все, мусимо йти з магазину, адже сьогодні субота, він вже закривається, короткий робочий день, то нас вже просять на вихід. Якщо було цікаво, обов'язково поставте мені вподобайку. Підписуйтесь на канал, багато з цих рослин, що тут продається і коштують чималі гроші в Україні, вони коштують набагато дешевше, а також багато з них можна, можна виростити з насіння і досить легко, що я також показую на своєму каналі. Дякую, друзі, за увагу та до скорих зустрічей. Ось це така експозиція біля входу в садовий центр. І тут росте моя улюблена Нандіна. Подивіться, як вона гарно виглядає. Не можу підійти ближче, адже тут у нас... Ой, як його? Ялівець, ялівець, а Нандіна просто шикарна. Подивіться, які червоні ягідки. І якщо ми подивимося, зараз вийду, звіду з зворотньої сторони, ось бачите, в затінку ми бачимо більш зелені. А якщо ми посадимо її на сонечко, то листячко в нашій нандінки буде більш червоне. Як вам такі кущики? Дивіться, висота цих кущів приблизно вже метр двадцять. Який червоний насичений колір у ягід.